Слова моторошної розмови диспетчерів ЧАЕС, що означали початок однієї з найстрашніших техногенних катастроф в історії людства. Цього дня, тридцять вісім років тому, на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС стався потужний хімічний вибух. Цей день зробив місто Прип'ять зоною відчуження і розділив життя людей на до і після.
Прибули десь на пів третю ночі. Вночі. Нам повідомили, що сталася пожежа, горіли кабеля між третім і четвертим енергоблоком. Блоком. Ми знаходились там десь більше двох годин. Там дуже вирувала велика радіація. На той час дозиметрист заміряв радіацію, радіація становила сто двадцять рентген.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році радянська влада робила все можливе, щоб приховати наслідки трагедії. Лише через два дні після вибуху в головній програмі ес ер ес ер «Врем'я» офіційно повідомили про аварію на ЧАЕС.
На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пострадавшим оказывается помощь, создана правительственная комиссия.
Житомирщина стала одним з найбільш постраждалих регіонів, що опинилася в зоні підвищеного радіоактивного забруднення. А майже триста ліквідаторів з нашої області стали одним із перших, хто виїхав на місце катастрофи. Ці люди, щоб рятувати інших, пожертвували найголовнішим – своїм здоров'ям та життям.
Що я робив? Обща організація, контроль за отриманням доз опромінення і організація служби. Повпливала, бачите, рак шкіри.
Сьогодні у Житомирі вшанували подвиги ліквідаторів, які віддали свої життя заради безпеки десятки тисяч людей. Представники влади, ліквідатори та школярі поклали квіти до пам'ятного знаку пожежним, які врятували світ.
Ми зобов'язані пам'ятати ліквідаторів, ми зобов'язані пам'ятати тих людей, які не дали розповсюдитися лиху в вісімдесят шостому році, з урахуванням того, що ми маємо чотири атомні станції, одна, яка зараз на тимчасово окупованій території, а три в Україні і дві з них в безпосередній близькості біля Житомирщини. Ми повинні пам'ятати, щоб трагедія не повторилася.
двадцять шостого квітня тридцять вісім років тому поліцейський Овруцького районного відділу поліції Михайло Торгонський мав вихідний і перебував у рідних. Про те, що сталося щось непоправне, зрозуміли тоді, коли потягом Прип'ять-Коростень, який прямував через Чорнобиль, не приїхала родичка, яку вони зустрічали на станції.
Проходить по, дизель поїзд цей, от, Шурака жінки з Чорнобиля немає. От ми давай дзвонити в Прип'ять до голови суду, який разом із Шураком жили на площадці. Дзвонимо йому, він говорить: хлопці, не турбуйте мене, бо на Чорнобильській АЕС аварія.
З тієї хвилини життя українців змінилось назавжди, а працівники Де Ес Ен Ес, медики та поліцейські почали рятувати людське життя.
Потім було завдання отселяти людей. Куди? Хто доросленький, хто не було куди. От. І потім ми райвідділом, працівники райвідділу ходили по цих трьох селах, забивали двері, щоб ніхто не мог зайти. І я розробляю пропуска, бо віддавали людям пропуска в зону, виставили три поста. Колісники, от, деркачі там, Липські романи, от, всі, всі села були розбиті і колючою проволокою огорожені по, вдоль по, по периметру.
Евакуація людей стає найтяжчим психологічним завданням для поліцейських, адже люди не мали куди їхати і не розуміли всієї загрози, а радіаційний фон змінювався надто швидко.
Дуже було тяжко. І, ну, як то говориться, сльози були. Ну, це як покидають, казали, що, що отсідаємо временно. Яке временно? От, говорили, що це временно, потім вернетеся. Де ви вернетеся, коли вещі забирали всі? Потрібно було уговорити, заспокоїти, що це ви розумієте, чого ви остаєтеся, це війна пропасть, ви пропадете, ви будете хворіти, тому потім всякими способами. Зона повністю закрита. Де-то місяців два вдвох не хотіли, але потім виїхали. Ну, другого виходу не було. Бо так, не возили туди продукти питання.
Після виселення людей потрібно було забезпечувати публічну безпеку та порядок, адже були й ті, хто здійснював крадіжки із зони відчуження.
Була кра... кража із церкви в Журбі, була кража із, із школи в Журбі. От. Потім ще, ну, таких Особих таких не було, але все-таки при- приходилося роз... за- займатися.
Михайло Опанасович пригадує, що попри розуміння всієї трагедії, вони несли службу без страху. На жаль, багато колег почали хворіти і пішли з життя ще молодими. У свої майже вісімдесят років він пам'ятає кожного поіменно.
Значить, н- наших друзів потім помер Торгонський Сергій Іванович, він був в самому Чорнобилі. Через некоторі, десь через рік, Нелеп Володимир Павлович, дільничий інспектор. От. Комарчук Микола Адамович.
Вічна та світла пам'ять усім ліквідаторам катастрофи.
Система термінового виклику поліції – це соціальний проєкт Департаменту поліції охорони, що реалізується з метою профілактики вуличної злочинності і дає правоохоронцям змогу оперативно реагувати на порушення громадського порядку.
В разі виникнення будь-якої нештатної ситуації, будь в громадському місті, будь-який громадянин пересічений може скористатися даною кнопкою. Вона, значить, розташовується на видному місці, на синьо-жовтому фоні.
Під час її натискання сигнал «Тривога» моментально надходить на пульт централізованого спостереження поліції охорони. Черговий передає інформацію наряду правоохоронців, і озброєна група реагування негайно виїжджає на місце події.
Поліцейські, прибувши на місце події з виклику даної кнопки, з'ясовують всі причини і обставини даної події, розшукують дану особу або затримують її на місці. При цьому дотримуються заходів особистої безпеки, відповідно до чинного законодавства затримують дану особу.
У громадських місцях Житомирщини встановлено вже тридцять сім кнопок термінового виклику поліції, якими можуть скористатися усі містяни.
А саме в таких містах, як місто Житомир, місто Бердичів, Звягель, Коростень, Коростишів, Малин, Овруч та місто Олевськ. Однією з переваг даної кнопки термінового виклику поліції є те, що дані, даний прилад працює під час знеструмлення або у разі виникнення блекауту.
А також на Житомирщині встановлено понад дві тисячі кнопок тривожного виклику. Така система охорони діє у навчальних закладах, об'єктах банківських систем, магазинах, ломбардах та А З С. У разі виникнення небезпечних ситуацій працівники установ можуть натиснути кнопку і протягом декількох хвилин до них приїде група реагування.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року на території Житомирської області було понад сто таких випадків. За допомогою виклику дев'яносто п'ять відсотків правопорушників за такими викликами було, було затримано та доставлено та чи передано до відповідних органів Національної поліції України.
У березні цього року за допомогою кнопки тривожного виклику затримали чоловіка, який вчинив розбій на одній з А З С Звягеля та погрожував працівнику предметом, схожим на ніж.
Завдяки технічним засобам охоронного призначення, а саме терміновим кнопкам виклику поліції, кнопкам тривожного виклику, громадянам вдається убезпечити себе від небезпеки та посягання на їх життя та здоров'я.
У поліції охорони найближчим часом планують значно збільшити кількість систем термінового виклику правоохоронців. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Чи потрібно в Україні створити зоополіцію?
Е, Я думаю, що так.
А чому?
Тому що є дуже багато людей, які нехтують якимись такими моральними принципами і до тварин звертаються дуже жорстоко.
Так, тому що багато людей знущаються над, над тваринами. Я вважаю, що це не може бути непоміченим. Щось з цим треба робити.
Я думаю, що так. Тому що тваринки беззахисні проти насилля, проти свавілля людського, проти насильства і проти вбивства. Вони не можуть самі себе захистити.
Навіщо?
Так потрібно. Тому що дуже багато у нас без, безхатьків, безхатьків саме собачок, і ми вважаємо, що потрібно. А ще ми вважаємо, що потрібно, аби купувати собачок, на це було потрібно паспорт і більше все офіційно. Так як дуже багато їх викидають, і потім вони просто їдять з смітників.
Потрібно.
А чому?
Ну, щоб вона доглядала за бездомними животними, щоб якось їх кудись <laughs> оформлювали, щоб вони не бігали, не заважали людям, не кидалися на дітей.
Я вважаю, що так. Безхатня тварина, вона не захищена ніким взагалі. Хоч закон є, але люди все одно їх ображають, травлять, б'ють.
Я думаю, що так. Ну, щоб захищати тварин від, так скажем, людської неповаги до них.
Певно, що так. Тому що у нас дуже багато, я передивляюся ці пости в Інстаграм, там то вбила котика, то там ще <laughs> щось такого плану. Ну, і це на самом, ну, не смішно, <laughs> тому що це ж жива істота, і мені здається, що обов'язково потрібно щось таке, щоб люди були покарані.